Насамперед, ми маємо сьогодні невідповідність з європейськими стандартами в положеннях Конституції щодо формування Вищої ради юстиції. Є дискусійні норми, які пропонується по-іншому виправити в цій частині щодо повноважень прокуратури, щодо, і тут то так само невідповідність з європейськими стандартами, щодо призначення суддів, щодо структури самої судової влади, чи треба всі суди робити спеціалізованими, чи не всі суди. Тобто є підготовлено цілий ряд пропозицій, які, на думку експертів, ну, скажімо так, по-перше, роблять в цій частині нашу Конституцію повністю такою, що відповідає європейським стандартам. І, по-друге, ну, покращують е, конституційне регулювання нашої судової влади з метою гарантування незалежності наших суддів і там, їх професійності при доборі конкурсному і тому подібне. Такі пропозиції підготовлені. Але, знову ж таки, я не знаю, чи будуть їх вносити, чи не будуть їх вносити. Про це ще менше сьогодні говориться. І навіть я, я навіть не пригадую, щоб хтось із посадових осіб взагалі про це зараз говорив. Якщо всі згадують дійсно про децентралізацію, інколи говориться про необхідність там вирішення певних конфліктних ситуацій щодо організації вищої державної влади, то про судову владу останнім часом якось дуже, дуже рідко згадують.